Чи може людина після смерті стати янголом, чи янголи – це особлива каста істот? Ми взагалі всі з вами маємо янгольське тіло. Кожен з нас, ми і є ці ангели, ми і є боги і богині. Тобто, <laughs> ви самі розумієте, ми можемо стати і при житті, і при смерті, коли ми приймаємо своє янгельське тіло. Між іншим, перехід в п'ятий вимір – це якраз є перехід в ангельське тіло людини при житті. Чому хворіють тварини, як у них це відбувається? Тварини відображають наші аспекти, у них такі колективні душі. І ці тварини, вони, ще раз скажу, відображають наші аспекти, тому вони хворіють і показують наші енергетичні аспекти. І дуже часто тварини навіть на себе забирають, особливо песики, котики, дуже часто забирають на себе наші астральні, наші астральні, скажімо так, сутності, те, що вони вміють нам робити, вони так до нас не просто так приходять насправді. Наркоманія дітей – це про що? Це залежність і сутність. Всі залежності, наркоманія, алкоголізм – це насправді коли людина входить в цю низьку енергію, тобто в астралі з'являється певна сутність велика, вона стає більша, ніж ця людина, вона їсть її астральну енергію і повністю керує цією людиною. І людина не може позбутися цієї астральної сутності до тих пір, поки вона сама не прийде до певної еволюції, поки вона сама, ну це дуже важко. Ви знаєте, що дуже багато людей, скільки би вони там не пробували закодувати, лікувати, це безполезно, це може бути тимчасово, тому що сутність далі проявиться, тобто, ну, це такий постійний процес до того моменту, поки душа не еволюціонує, не прийме Творця, не поговорить з ним сама від серця, і щоб її астральне тіло, її бажання має емоція стати більше, ніж та сутність. І коли це стається, людина може трансформувати любу абсолютно тоді залежність. Але це має статися от в неї особисто. Боротися вам з людиною, яка вживає, це безполезно, чесно вам скажу, тому що ну, саме краще в якийсь момент, напевно, дати цій людині цей шлях пройти, от прям впасти, поки вона хоче, відрізатись, і тоді вона швидше дойде. Коли людина взагалі, це стосується любих відносин, коли людина от прям конкретно не туди йде, та, І коли ми її там постійно бавимо, і то, і сьо, там, і не знаємо, як її врятувати, ми віддаємо свою енергію, і ця, і ця негативна енергія, ці сутності ще більше це все їдять. І деколи, для того, ви знаєте, що для того, щоб людина пішла в вірному напрямку, її треба швиденько деколи відправити від себе, відштовхнути, відрізати, щоб вона побула без наших енергій, щоб вона сама швидше знайшла шлях до Бога. Це теж на моєму власному прикладі було, тобто, тому що тоді, коли ми нібито підтримуємо, нібито рятуємо людину, коли вона в залежності, ну це не має ніякого сенсу, тому що вона має сама з цим впоратись. І вона в нас не просить тоді, в принципі, цієї допомоги. І як би нам не було, я ще раз повторю, нашому его там зробити важко деколи, <clears throat> але це потрібно деколи зробити. І в залежності, і взагалі. <clears throat> Аєчка, страхи віддаляють нас від Бога. Якщо ви йдете за ними, то так. А якщо ви за ними не йдете, то навпаки наближають. Страхи – це така перевірочка теж, знаєте. А ти підеш туди чи туди? Ну, розум нас постійно лякає. Ой, не роби того, ой, того, того. А серце, якщо сильніше, ти готовий, ти йдеш і ти якби трансформуєш ці страхи і йдеш далі, еволюціонуєш. А чому інколи під час практики людина плаче, очі закриті, а сльози течуть? Тому що коли ми зливаємося з високою енергією, йде сильне очищення душі, і вона тішиться, і дуже часто сльози, сльози – це така солена енергія наша, так? Вона очищає нашу душу, це насправді дуже класний процес, розблоковує нашу душу. А підскажіть, будь ласка, як медицина буде змінюватись в Україні в найближчі роки? Вона вже змінюється, ну, принаймні в моїй реальності. У нас тут в Франківську настільки ем, класні такі всякі клініки. У мене, правда, немає ні карточки, ні лікаря свого, ну, ви розумієте, я вже про це говорила. А моєї дитини менше взагалі, коли ми, коли я її забрала там декілька років тому, давніше вже було, <laughs> вже діти великі, забирала її з нормальної школи, ніби, <laughs> з ніби нормальної школи, то взагалі просто пропала карточка медична, все там, ну, тобто, ну, це особисто в мене, я не кажу, що вам так само все треба робити, в мене своя реальність, от, значить, я до цього готова, от якось так Бог мене веде і все. А підкажіть, будь ласка, як впливає видалення органа та інші тіла? Звичайно, це така, знаєте, вже прям низька вібрація, вже прям такі дно трансформації, але коли це стається, воно теж має підштовхнути людину. І на енергетичному рівні, на ефірному, на астральному органи залишаються. Ми навіть коли працюємо з людьми, я говорю про це завжди, що ви можете енергетично все одно працювати зі своїми органами, тобто ще видалення фізичне, воно, звичайно, впливає дуже сильно, але не так, щоб не можна було працювати і трансформувати.
Як справитись з почуттям страху, який виникає під час важких хвороб? Прийняти, прийняти в себе в голові Божу волю. От якщо до смерті, от що саме важке, от ваш розум говорить, все, ти зараз помреш від цього, все, там, ну саме гірше, та, ти помреш. Або ще каже, о, ти будеш лежати, там, не зможеш ходити, не, не рухатись. Ну, тобто все, що вас розум лякає, ви зупиняєте цей діалог, дихаєте, налаштовуєтесь на Творця і просто, якщо ви дійсно до цього готові, наголошую, і ви кажете, Отець Небесний, я приймаю, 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 приймаю тебе всім серцем. І ви приймаєте, що би не сталося. І твій розум каже, ти помреш. Ти кажеш, добре, як, ну, якщо я помру? Ну, якщо на це Божа воля, ну що ми можемо зробити, сонечки? Божу волю треба прийняти, все. Ну, нічого, ну, що ти проти Бога попреш? <laughs> Як? Все, ти ніхто в, в людському розумінні, ти ж тінь. Як ти тінь будеш проти Бога йти? І ти просто віддаєшся, так? Ну, якщо... І тоді ви зрозумієте, ви побачите, що тоді ваш розум, він просто здасться. Він скаже, ну, він, він більше не буде такого говорити. Тому що ви приймете, коли ви це приймете дійсно всім серцем, любу ситуацію, що би не сталося, я ще раз повторю, ключове, божественна воля. Тоді ви будете щасливі, тому що чи в смерті, чи в, тут, при житті, ми всі підемо. Але коли ви приймете божественну волю, ви будете з Богом. Чи при переході тут, чи при переході після тіла. Тобто це настільки важливо прийняти божественну волю. І тоді не буде, вам тоді не буде страшно. Тому що ви тоді станете такими сильними, як сам Бог. Що там уже якась ілюзія вам розкаже? Чи прийом антидепресантів може заважати духовному розвитку? Треба розуміти, що первично свідомість, Бог, а все решта, там таблетки, антидепресанти, це, ну, це зараз наслідок вашої підсвідомості, вашої людської свідомості, скажімо так. Звичайно, коли ми ще живемо як звичайні люди, на нас дуже сильно все впливає. І таблетки, і їжа дуже сильний вплив мають, тому що ви коли ще знаходитесь під впливом програм, це все дуже впливає. І так само і таблетки, антидепресанти, вони можуть впливати на ваші відчуття, там, енергії, того, того, це все може впливати. От мені, наприклад, спочатку, коли я е, переходила, мені, мені дуже не захотілося їсти зразу м'ясо, випивати. Тобто ти так якби автоматично ти хочеш очистити свій простір максимально від низьких енергій. Я зразу там перестала шкіру носити, я не захотіла в цьому приймати участь. Тобто зразу тебе відкидає, облегшується харчування, тобто автоматично якось зразу сама душа не хоче там щось певне їсти, робити.
Тобто воно само по собі, від таблетки, звичайно, не хочеться пити теж. Тобто головне тут по відчуттях. Тобі хочеться звільнитись, звільнитись, звільнитись від цього. Це дуже важливо. Дивлюсь тільки що <laughs> бачу мій світ в Оксанки відео наше тільки що вийшло, мені вискочило. Ой, чудово, бачите, сьогодні ще й відео на мій світ зі мною. <laughs> І тут прямий ефір, сонечки. Ну, це взагалі прекрасно. Розкажіть про віруси, кажуть, що вони невиліковні і завжди є в тілі людини. Чи є вони інструментом Бога, щоб привести вас до нього, як зрозуміти, що як робити, щоб полегшити свій біль ідучи до Бога? Віруси невиліковні. <laughs> Це що це таке? Ой, сонечки, скажіть, будь ласка, для Бога є щось, для світла Бога є щось невиліковне? Поки ви в це вірите, воно для вас невиліковне. Аєчка, як на вищих рівнях ставлення до кладовищ? Чи потрібно ходити до родичів там, де вони поховані, яке значення на духовному рівні до гробіків? В мене відчуття, що в мене, ну, в мене склалася така ситуація, я кажу за особистий досвід. Коли почала переходити, я маму взагалі на цвинтарі не відчувала, я з нею спілкувалася кожен день. Ви, я вже про це розказувала, що ви знаєте, що я там з дитинства і бачу, відчуваю, мама приходила, вона мені про Бога розказувала, як вона помирала. Тобто це все, ну, для мене з дитинства це було нормальні речі. Тобто, хоча ви знаєте, що в мертвий астрал ми не можемо заходити, є живий, мертвий астрал, є середній, де можна поспілкуватись під час певних там моментів. Мама кожен день до мене приходила. Тому, звичайно, я її на цвинтарі взагалі не відчувала, от чесно вам скажу. Я її відчувала в собі, в своєму серці, бачила її, що я її частинка, що я взагалі вона, що, ну, тобто, отак. Але є ще третій вимір свідомості, є там тато мій, є батьки. Коли там тато, наприклад, треба поїхати там на цвинтар, я це роблю так само, ну, дуже рідко, тим більше, коли є там, скажімо так, такий мій обов'язок, як доньки для, для тата. Тобто ви розумієте, що є наші батьки, які ще мають е, певні рівні свідомості, їм потрібно е, їх уважити, і це такий як обов'язок, коли потрібно так само це зробити. Я з радістю це роблю, там, з татом ми можемо поїхати на цвинтар і так далі. Тобто, ну, от, тому в мене це так відбувається в моїй свідомості. Як зрозуміти те, що я пропрацював ситуацію? Дуже легко. Ця ситуація більше не повториться. І ви, коли її повністю пропрацюєте, ви відчуєте радість, любов з тою людиною. Ну, у мене я прям бачу, що як фух, в мене влітає світло. Тобто повертається моя клітиночка якась світла.
Чи може бути шум в голові, тому що вібрації підвищуються, організм не встигає підлаштовуватись? Ну, може бути взагалі все, що завгодно. Ви завжди, я дуже хочу сказати, щоб ви навчилися себе відчувати, тому що це ніхто, крім вас, не зробить. Пам'ятаємо, що ми беремо відповідальність за себе, і в нас інші реакції. В кожної людини своя реакція. У нас немає однакових реакцій. Це не той випадок, коли ми, знаєте, як в матриці, всі однакові діагнози мають, всі однакові хвороби мають. Це не так. Коли ти починаєш відкриватися Богу, трансформуватись, ми входимо в індивідуальність, в унікальність. Тому в кожної людини, в кожної душі увага не буде одної той самої трансформації, одної той самої карми, тому що немає одної той самої людиною, ідентичної, такої, як ви. Навіть ваш близнюк, він має свою карму і свої ілюзії. Тому це дуже важливо знати, що це не той випадок, коли ой, а у мене таке саме, ой, а у мене то саме. Ні, у вас зовсім інакше, в кожного зовсім інакше, тому що ми всі граємо, якби нас Бог хотів зробити, тут проявитись на землі, як всі там однакові, прям вже, знаєте, я не знаю, як під копірку, ну тоді б не було цієї всієї краси творіння. Тому ми всі різні. Дитина більше місяця кашляє, підкажіть, будь ласка, що повинна зрозуміти і прийняти. Бога, себе, кашель, карма, п'ята чакра, очищення. Родинки на тілі – це так само певний кармічний малюнок, який показує нам розташування наших космічних тіл. Так само дуже часто, ну, от я входила, що в мене родинка там одна така велика є. Ну, це як вказання місце, звідки я вийшла, як частинка аспект, знаходжусь в певному вищому тілі. У всіх це по-різному. Аєчка, підкажіть, будь ласка, зубні імпланти можна як людині Божій робити? Якщо у вас, в вашому всесвіті, це ще зараз єдиний метод, щоб якісно поїсти, то, звичайно, можна. Як трансформувати накоплені емоції гніву та агресії, я все вам сьогодні розказувала, починаючи від карми, вислідковувати, медитувати, направляти свою увагу і міняти на позитивні емоції. Як трансформувати депресію у дітей? Дитина сама має її трансформувати. Ви маєте змінитися, тому що ну, це теж в залежності, яка депресія, ви маєте навчитися це, ви змінитеся, і дитина зміниться. Коли людина з Богом, вона і не хворіє, вона себе не асоціює з цими хворобами. Мої сонечки, раз. Вона зовсім інакше проходить це все, про те, що я вам сьогодні розказувала. Як навчити себе приймати, нема такого, як можна навчити. <laughs> Я навчити. Ваше серце вас навчить, як приймати.
Підкажіть, будь ласка, як полегшити хворобу сина вісім років з аутизмом та гіперкритичним розладом? І я вам скажу, мої сонечки, от саме запитання полегшити. Тобто немає прийняття божественної волі і сина хвороби. Ото, над чим потрібно всім працювати, незалежно від ваших діагнозів. Потрібно навчитись прийняти божественну волю, який би діагноз не був. А всі стани інші, як полегшення і зміни ілюзій, кращі методи трансформації цих хвороб, вони прийдуть як наслідок вашого прийняття. Поки ви до цього не прийдете, це буде постійна боротьба. Аєчка, підскажіть, як трансплантація органу, я буду донором нирки для сина, впливає на мою трансформацію і мого сина? Ну, якщо ще це, ну, взагалі трансплантація, це не є дуже така, ну, це дуже кармічна історія. Але коли це відбувається ще між, скажімо, людьми по крові, близькими, то це таки теж аскези і служіння один одному. В цьому, суто в цьому випадку. Але всі випадки дуже різні. Аєчка, як бути, коли ти зобов'язана вислуховувати людей про їх хвороби, часто відчуваєш откровенний вампіризм? Як себе захистити? Чому ти зобов'язана? Вам що хтось сказав, що ви прям зобов'язані? Ви нічого не зобов'язані. Знаєте, тут знову про небраття відповідальності на те, що ти сам створив такий світ, що ти зобов'язаний. Ти не зобов'язаний страждати, ти не зобов'язаний вислуховувати, якщо ти цього не хочеш. Але якщо ти це приймаєш, ну як приймаєш, не хочеш нічого з цим робити, не змінюєшся сам всередині, над своїм всесвітом не працюєш, ну то я вже тут нічого не можу вам навіть порадити. Епілепсія – це одержимість сутністю. Скажіть, будь ласка, як воїнам трансформувати хвороби, які вони отримали на війні, наприклад, контузії, поранення? Теж тільки з Богом. Все можна тільки з ним трансформувати. Все, що я розказувала. Передивіться цей ефір, будь ласка. Головні болі, голова. Завжди кожне місце вказує нам, де низька енергія накопичується. А Всесвіт і люди в ньому показують, над чим працювати, тому що це починає підніматися під час хвороби. І все. Все дуже просто насправді. Про зайву вагу. Ця зайва вага – це зайва енергія нелюбові до себе, до інших, неприйняття себе. Ну тут, поки ви не приймете Бога, не приймете себе. Що для вас є зайва вага? Це теж таке діло. Коли ви не можете рухатись, вже там ходити, жити комфортно, то, звичайно, це є зайва вага. Для всіх просто діагноз один. <laughs> Любити Бога, все решта трансформується. Все.